Починаємо нашу сценку. Хай Бог благословить.
1865 року у селі Прилбичі на Львівщині в родині графів Шептицьких народився хлопчик Роман. Його шлях був незвичайним. Він міг стати багатим паном, але обрав шлях служіння Богові, молитві та добра людям.
Ще з раннього віку я зрозумів, що справжнє багатство воно не в розкошах, а в тому, щоб віддавати себе. Я покликаний служити не багатству, не розкошам, не грошам. Я покликаний служити народові своєму та Христові.
У 1901 році він став митрополитом Львівським та Галицьким. Він був не лише духовним батьком для греко-католиків, а також вчителем, просвітлителем, будівником української культури та державності.
І я завжди хотів, щоб українці мали душу і серце вільного народу. Тому я відкривав школи, музеї, бібліотеки. Адже хто забуває своє минуле, той не може мати майбутнього.
Я була вдовою. Владика Андрей підтримав мене.
Допоміг мені. І дав митрополит. Я була вдовою. Владика Андрей допоміг мені, підтримав мене і дав притулок моїм дітям. Він був для нас як рідний батько.
Я вчилася у школі, яку відкрив митрополит. Там мене навчили читати, писати і молитися. Я зрозуміла, знання – це теж сила.
Прийшли страшні роки Другої світової війни. Смерть і страх крокували містами і селами. Тоді випробовувалась людська совість.
Ще у роки Другої світової війни я переховував малих єврейських дітей у старих монастирях. Їхні очі сповнені болю та жалю. Я пам'ятаю так, ніби це було ще вчора. Але чи міг я пройти повз? Чи міг я їх проігнорувати? Думаю, що ні. Адже в кожному з них я бачу свого Спасителя.
А я був євреєм. Познайомився з митрополитом вперше під час війни, коли я ще був малий. І це був незабутній день у моєму житті. Я пам'ятаю, з якою щирістю він дивився в мої нещасні очі. На мене чекала смерть, та митрополит не злякався, сховав мене. Він рятував мене та багатьох інших, тому що так велів йому Бог.
Я тоді був вояком. Владика Андрей благословив мене на захист вітчизни. Він сказав: любов до України – це також любов до Бога. Його слова гріли моє серце навіть у бою.
Я була художниця. Митрополит підтримав мене, щоб я розвивала українську культуру. Він вірив, що віра і культура – це два крила однієї правди.
Отож, я залишаю вам не багатство, не армію, не владу. Я залишаю вам приклад. Тож будьте єдиним народом із великим серцем.
1 листопада 1944 року митрополит Андрей відійшов у вічність. Львів плакав, Україна схилила голову.
Його любили діти, вчені і прості селяни. Він був пророчим голосом України, яку тоді і тепер, на жаль, хотіли і хочуть знищити.
Але вороги його боялися, бо він був кремезний, не мечем, а словом, не земним багатством, а любов'ю.
Отже, він так багато зробив для нашої церкви, для нашого народу, що нам пасує послухати його голос. Він є записаний на аудіо. Я зараз включу його. Він, звичайно, має ознаки, цей запис, що він такий старий, тому не можна так гарно буде чути, але ви почуєте в його голосі оцю могутність і силу, яку вклав в нього наш милосердний Бог.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До вас моє слово, дорогі браття і сестри, до слів церковної пісні, до читаного перед хвилиною Євангелія, долучую і це коротке слово. Хочу вам пригадати, що Святе Євангеліє – це Боже Слово, Божа наука з неба, що, мов небесна роса, кріпить і піддержує християнську душу. Хто з вас має молитвослов, нехай і собі, і товаришам відчитує по змозі кожної днини, що хто їсть з того хліба і хто п'є з той чаші, воскресне з Христом до нового, до вічного життя. Конаючи на хресті, Христос поручив нас своїй Пресвятій Матері, дав нам її за матір. Вона і тепер з неба, як найліпша мама, опікується, молиться, вставляється за нас і має для нас любов правдивої матері.
Для нас залишилося тільки дуже коротко помолитися за його прославу. Прошу, підніміться і за мною повторіть такі дуже прості слова. Господи Ісусе Христе, прослав праведного митрополита Андрея на престолах католицької церкви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А запрошую сюди наших учасників. Так, хочу вам сказати, що весь цей сценарій, всі ті слова написала Софійка Лебедюк. Поплескайте їй. Пані Тетяно, прошу всіх інших представити, щоб всі знали їхні імена, але по мікрофону, якщо можна.
Іринка, Степан, Захар, Остап, Юстина, Яна, Вікторія, Софія. Вони дуже молодці.
Дякую. Хай Бог всіх благословить, а всіх далі чекають уроки. Тому хто на урок, будь ласка, до свого класу.